Давайте, по-перше, будемо чесними по відносно наших, ну, по-перше, лікарів, по-перше, наших мешканців і таке інше. Дійсно, в 2019-2020 році, коли починався ковід, був окремий пакет по ковіду, який 100% фінансувався і який забезпечував повністю фінансування інфекційних ліжок. Дійсно, на сьогоднішній день ми виходимо з цією проблемою, що фактично ковідного пакету немає, і всі ті пацієнти, які йдуть по інфекційним захворюванням, вони кодуються по стаціонарному нехірургічному пакету. Тобто фактично лікування одного пацієнта, воно вже не коштує стільки, скільки воно коштувало в 2019-2020 році. Це по-перше. По-друге, дійсно в 2020-2021 роках ми бачили, була певна паніка стосовно ковіду, і місцеві бюджети досить суттєво підтримували інфекційні лікарні для того, щоб лікарні вистояли в цій епідемії і щоб зберегти певний склад фахівців, який, ну, скажімо чесно, 300% з'явилися не просто так, а тому що ми не могли вмовити лікарів йти лікувати. Давайте будемо чесними і відкритими. І так само зараз
Окрім інфекціоністів, вибачте, інфекціоністи перші пішли, а всі боялися, да? Ми ж це все пам'ятаємо.
всі боялися, був певний, скажімо так, була певна проблема, і штучно створювали команди, штучно створювали, працювали з лікарями, анестезіологами, реаніматологами, штучно створювали певні умови для того, щоб саме кадровий потенціал не мог лікувати і виконувати свої обов'язки, які необхідно. Дійсно, Миколаївська область у нас досить складний регіон, і саме в 22-23 рік ми чітко це відчули на собі, бо кількість пролікованих пацієнтів значно зменшилась. Дійсно, розрахунки глобальної ставки по пакетам, які в подальшому мали місце для фінансування, зменшились. І ми розуміємо, що в інфекційній лікарні це була проблема ще з 23-го року. Фактично, тільки та, ну, як ми кажемо, фінансова подушка, яка була створена декілька років, вона залишалася і дозволила лікарні прожити певний проміжок часу. Стосовно лікарів і оптимізації, на сьогоднішній день в регіоні 67% укомплектовані лікарями. А середній вік лікарів складає 55-60+.
В цьому році ми розуміли проблему кадрову і подали заявку стосовно інтернів на 300 інтернів. Фактично ми отримали 82 інтерни, з них 20 інтернів – це контрактники і 62 інтерни – це бюджет. З цих інтернів не було жодного інфекціоніста і жодного епідеміолога. Тобто це по-перше. По-друге, все ж таки не відпрацьований механізм підготовки епідеміологів, а саме з цим питанням ми зверталися за поясненнями до Міністерства охорони здоров'я стосовно того, що в нашому регіоні немає бази для підготовки.
Вона була на базі інфекційної лікарні, я готувала, поки ви не вигнали мене.
Давайте. База на сьогоднішній день трохи змінилася. Фактично інтернів може готувати лікувальний заклад через механізм контрактування з НСЗУ по підготовці інтернів. І якщо це могла би бути база Володимира Івановича, то вони не можуть законтрактуватися за цьому пакету. Це є колізія в законодавстві. Це що стосується кадрів. Фактично залучити...
Вибачте, я зразу скажу, ми теж нам, ну, ми будемо спілкуватися, надасте цю інформацію, добре?
Да, ну, то есть ми пропрацювали це питання, і ми, скажімо так, дуже в управлінні охорони здоров'я, коли почали спостерігати тенденцію стосовно зменшення кількості лікарів, а давайте будемо чесними і відвертими, з початку 2022 року фактично велика кількість, враховуючи регіон, виїхали лікарів за кордон, і за ці 2 роки війни вони вже могли легалізувати, соціалізуватися в тих регіонах, і враховуючи те, що досить непогані фахівці з України, ну, повернення вже неминуче. Ми можемо розраховувати тільки на молодь, яка фактично прийде і почне працювати спочатку. Тому і з цього приводу все ж таки працюємо в цьому напрямку, але це не університетський, це місце, де все ж таки кількість студентів, які залишаються. Ну і давайте будемо чесними, а фактично фахівців для нас до певного часу готували Запоріжжя, Одеса і Кримський університет. Зараз ми залишилися тільки з Одеським медичним університетом, і фактично в Одесі можливості все ж таки більше.
До речі, маленька ремарка: Києво-Могилянська академія має медичний факультет, готує фахівців, вже є випуски, проходять інтернатуру на базі Одеси, так що у нас база є, було би бажання.
А ви знаєте, скільки сьогодні там випускників? У 2024 році випустили 22 фахівця. Всього лиш.
Для міста також непогано.
Дуже дякую, Ірина Станіславівна.